Отже, я шукав бари чи нічні клуби в Google Maps, але все, що випадає, це стриптиз-клуби. До речі, я зараз у Києві, в Україні. Я не збираюся йти в стриптиз-клуб, але потім я побачив інший заклад під назвою Secret Bar. Це його офіційна назва, і він нібито працює до шостої ранку, але я не впевнений, чи це правда. В Україні ж комендантська година з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Не знаю, чи це помилка, чи треба лишатися в клубі всю ніч. Може, це їхня фішка, типу, обов'язково гуляти всю ніч, але я теж цього робити не буду. Тож, якщо хочете побачити Віла Майлза в українському нічному житті, доведеться зачекати. Не знаю, як довго. Але я чув, що в Україні таки є якесь нічне життя. Я намагався щось спробувати у Львові, але просто зайшов у маленький бар, де нікого не було. Я не дуже вмію такі речі. Я ніколи особливо не любив ходити на вечірки і таке інше. Я ніколи не тусувався по-справжньому. Я не такий хлопець, я досить нудний в очах свого покоління.